Христос воскрес, воістину воскрес. Ми з вами мали, добре. Ми з вами мали дев'ятницю до святого архістратига Михаїла. Так. Так. Добре. Ми з вами мали дев'ятницю до святого архістратига Михаїла, заступника нашої української землі і заступника всіх духовних людей за мир в Україні і по всій землі. І ми просили святого архістратига Михаїла за добрий розум для всіх людей. Давайте помолимось. Я, Марта Марія Михайлюк, сьогодні, 16 травня 2024 року, разом з усіма людьми молюся до святого архістратига Михаїла за милість помилувати всіх людей добрим розумом, за мир в Україні і для всіх людей на нашій землі. Святий Архангеле Михаїле, найславетніший князю і полководцю ангельських воїнств, прийди на допомогу людям, яким загрожують сили темряві. Прийди, адже люди створені за образом Бога, відкуплені життям, смертю і воскресінням Ісуса Христа, Його Сина, призначені бути храмом Святого Духа. В тобі, святий Михаїле, церква має свого захисника і покровителя. Ти ведеш спасенних до небесного щастя. Проси Бога миру, щоб він переміг владу сатани, сіючи неспокою і лицемірства, і не дозволив йому тримати людей в рабстві та шкодити церкві. Нехай з твоєю допомогою жінка, одягнена в сонце, цариця ангелів, розчавить голову Антихристу і захистить своїх земних дітей від його підступів. Перший захиснику слави Всевишнього, занеси наші молитви до Бога і проси його змилосердитись над нами, зв'яжи сатану і кинь його в пекельню безодню, щоб він більше не обманював народи. Чи не так, що ми все своє земне життя і всю вічність звіщали гасло «Хто ж як Бог?» Амінь. Ви знаєте, я дуже люблю всі святі біблійні історії святих архангелів, архістратига Михаїла, нашого покровителя. Хто ж такий Архангел Михаїл? Святий Архангел Михаїл – глава святого воїнства ангелів і архангелів. Він один із найсвятіших архістратигів. Він є покровителем нашої землі, також він є покровителем інших народів, інших інших вір, які є на нашій планеті Земля. Найвідоміший з архангелів, святий Архангел Михаїл вважається архангелом-цілителем через його фізичні та духовні цілительські здібності. Він покровитель хворих, якого можна закликати, запобігаючи чи лікувати хвороби. Святий Михаїл є покровителем професій, схильних до ризику: воїни, моряки, рибалки, поліція, медичні працівники, а також покровителем будь-якої людини, яка повинна брати на себе відповідальність і наражати себе на небезпеку за добрі справи. Ось так. Ось такий святий Архангел Михаїл. Я прошу його донести нашу молитву до Небесного Отця і попросити в нього доброго розуму для всіх людей на землі, щоб запанувало мирне життя на нашій землі. А я посилаю слова любові, слова захисту для наших людей, які були зі мною в цій дев'ятниці, для цих людей, для ваших сімей, для всіх людей на землі. Отож, помилуй, святий Архангел Михаїл, добрим розумом цих людей і дай їм гарну любов в житті. Ганна Буц, Сніжана Морська, Ганна Григорчук, Ганна Гордій, Марія Вербіцька, Ірина Грималюк, Ганна Гайсенюк, Аня Бойчук-Юрчук, Леся Гаджук, Ірина Плаксій, Галина Рабенюк, Ганна Гайсанюк, Паша Андрусяк, Паша Семеген, Христя Ковалюк, Василина Гринюк, Дар'я Гордій, Михайло Бородайлюк, Орест Калиняк, Наталія Сахро, Марія Геник, Ганна Шкрібляк, Оксана Рибчук, Оксана Стефурак, Наталія Ковалюк, Валентина Вийчук, Анна Юращук, Марія Пошиван, Дар'я Крицкалюк, Валентина Крицкалюк, Іванка Яремен, Михайло Строїч, Іра Дмитрук, Ольга Мотрук, Мирослав та Галина Кічеряк, Діана Вавриків, Орися Ковалюк, Ольга Боєчко, Марія Юсипчук, Ольга Буц, Іван Мельничук, Оксана Луканюк, Марія Крутофіст, Марія Тинкалюк-Григорчук, Ганна Марія Фіявчук, Марія Синяк, Наталія Іванчук, Люба Іванчук, Оля Гребеняк, Оксана Шкрібляк, Ліда Гордій, Вася Анич, Аня Бойчук-Юрчук, Галина Гринюк, Михайло Строїч. Бачите, як мій модератор уже два рази вибрав Михайло Строїч. Ну і добре, нам потрібні мужчини. Маша Пасилюк, Марія Якіпчук, Іванна Ференчук, Дар'я Худак, Марія Дар'я Худак, Ярослава Гринюк, Ганна Мартищук, Любов Близнюк, Дар'я Кіщук-Кіщук, Оля Сорохан, Марія Лесюк, Аня Мойсейчук, Ганна Худяк, Марія Пузікова, Галина Сумарук, Марта Проданюк, Алла Михальчук, Оксана Костреюк, Анна Олександрук, Оля Паук, Аня Петрук. Я бачу, що мій модератор вибрав по два рази людей. Значить, воно так було потрібно. Треба було їх зачитати і два рази. Ну, на слідуючий раз я буду знати. Я вам посилаю слова любові для вас, для ваших сімей. Я щиро дякую тим людям, які мають сміливість поширювати молитву: Оксана Луканюк, Марія Пошиван, Оксана Стефурак, Дар'я Худак, Ганна Гайсанюк, Ярослава Гринюк. Ви знаєте, що я помітила? Те, що ви у нашій дев'ятниці дуже гарно вітаєте один одного. Я так замітила це, що ви переписуєтеся у нашій дев'ятниці, у моїй дев'ятниці. Дуже приємно читати слова любові. Я вам щиро дякую за ваші коментарі, за ваші побажання один одному, за ваші побажання, як ви друкуєте свою і публікуєте свою думку в нашій дев'ятниці. Хай свята духовність, хай свята молитва поширюється по землі. Дев'ятий період, ще декілька слів я вас затримую. Дев'ятий період. Я вже вам розповідала це. Енергія вогню, енергія духовності. Кожна людина на нашій планеті Земля буде займатися духовністю по своєму шляху. Не буде такої людини, щоб не займалася духовністю. Сам час, сама енергія дев'ятого періоду приведе до того і вже приводить, що люди будуть займатися по-своєму. Так як святий архістратиг Михаїл йому поклоняється, як і мусульмани, так і греки, так і інші національності. Він, святий Архангел Гавриїл, почитається в п'ятьох релігіях, незалежно від поклоніння. Так кожна людина на нашій землі у ці 20 років, у цей дев'ятий період буде займатися духовністю. Я посилаю вам слова любові і подяку всім вам, що я вас назвала, хто буде молитися, хто не буде молитися. Всім людям на землі я посилаю слова любові і подяки. Я посилаю захист, мир для наших воїнів, щоб святий архістратиг Михаїл захистив, зберіг і приніс мирне життя на нашу планету Земля. Дякую всім, з любов'ю і до нових зустрічей.